Ну, визначимося, один чи два заступники? Два заступники, так? Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб два?
Надія Володимирівна, як це буде? Перший, другий заступник чи як?
Я думаю, що вони розподіл обов'язків,
Просто заступник.
Чекайте, а для чого їх два?
хто за що.
Ну, я, я не знаю,
А для чого їх
Ми
спочатку.
два?
визначимо ті напрямки роботи.
Для чого два, дійсно?
Ну, бо всіх вже давайте три.
Один. Ні, три.
Нащо? Одного, досить одного.
Давайте, може, для злагодженої роботи, може, хай буде один і секретар. Я думаю, що ми сьогодні приймемо положення, навряд чи хтось із присутніх в залі його детально вичитував. І в мене буде пропозиція його всім вичитати до наступного засідання. Якщо буде потреба внести якісь поправки, доповнення, то ми ж його завжди можемо по ходу внести. Так? Так.
Але ви перші можете вносити пропозицію, Надія Володимирівна. Кого ви хотіли бачити заступником?
Ну, моя пропозиція, я би хотіла бачити заступником Хоміка Юрія Васильовича. Він такий, ви знаєте Хоміка, він активний, скаже будь-кому все, що він думає, він абсолютно співпрацює з усіма сучасними сьогоднішніми демократичними, як ми кажемо, організаціями, і з Автомайданом, і з самообороною, і з, ну, і, і з правим сектором, і з усіма знаходить спільне порозуміння. Я би запропонувала Юрія Васильовича.
Романішин.
Кого ще які будуть пропозиції?
Я казав Косинський.
А, Косинський, вибачте, вибачте.
Спочатку тут.
Вибачте.
Рейтингове голосування провести.
Тоді рейтингове голосування ставимо на голосування по мірі надходження кандидатур. Ви перші пропонували Косинський, потім був Хомік, моя пропозиція, і Романішин. По, по міру надходження пропозицій ставимо на голосування. Хто за те, щоб заступником був Косинський Микола Анатолійович?
Прошу. Люба
Сім, вісім, да? Два, п'ять, вісім, дев'ять. Десять. Десять. Десять.
Зараз по десять буде на всіх, на кожного по одному.
Хто проти? Хто утримався?
Всі решта утримались. Всі решта утримались. Проти не було.
Так, наступна пропозиція Хомік Юрій Васильович. Хто за те, щоб Хомік Юрій Васильовича обрати заступником?
Один.
Один. Один. Поки що один, а по ходу роботи будемо бачити, як воно, що і до чого.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
дванадцять.
дванадцять за.
Хто проти? Хто утримався?
Три,
Одинадцять.
Наступна кандидатура Романішина Юрія Семеновича. Хто за те, щоб обрати заступником Романішина Юрія Семеновича, прошу голосувати.
П'ять, раз, два, три.
А що, то хіба можна три рази голосувати?
Це, це рейтингове Голосування.
Це рейтингове голосування.
Можна.
Два рази не можна.
Ні, хто набере найбільше, я так розумію, шляхом рейтингового голосування. Яка з поданих кандидатур набере найбільшу кількість?
Можна два рази голосувати?
Можна.
Ні, ну як?
Ні, ну як два рази?
Ну як два рази?
Два свій голос віддали.
Це рейтинг.
Це рейтинг
Тоді треба переголосовувати.
Тоді дві кандидатури найбільше.
Значить, давайте ми тоді визначимося, чи ми би мали, якщо рейтингове голосування, то хтось з цих кандидатур набере найбільшу кількість. Якщо звичайне голосування, то треба більшість із присутніх в залі. Якщо рейтингове, то більш, найбільше набрав Хомік, я так розумію. Тут нам більшість не треба. Правильно я розумію? Всі, що тут брали не раз участь в зборах.
Так? Романіше ще ж не голосували, щось перебив.
Ні, лічильна комісія
Тож тільки що проголосували.
Я не чую лічильної комісії.
Сказав, що
Ну тільки що
Тільки що голосували за Романішина.
Велосипед тут збиратись не потрібно.
Так.
Ми вирішили дванадцять чоловік більшість. Для чого там ще щось видумати?
Ну,
Людина хоче довіряти заступнику. Так? Вона запропонувала, проголосували за дванадцять.
Так, два, два за Косинського.
Два.
За Косинського.
То тоді складається дванадцять, дев'ять і там скільки, тож ми вкладаємося в двадцять дев'ять.
Голосування, ви проголосували за свого кандидата.
Так, дванадцять, дев'ять і сім. А в принципі, знаєте, якщо по більшості, то більшість набрало дві кандидатури.
Да.
Косинський і,
Хомик і Косинський, два
То давайте ще раз проголосуйте. Або двох заступників беріть, або проголосуйте
Ні, ну якщо рейтингове, то значить один набрав більше, другий стає другим заступником, третій.
Значить, тепер послухайте мене. Раз ми всі проговорили, бо тут вже так виходить, то голосування, то говоріння, ми можемо тут довго говорити. Шляхом рейтингового голосування найбільшу кількість голосів набрав Хомік Юрій Васильович. Хто, тут, виходить, не треба ставити на голосування. Маємо просто підвести риску, що згідно рейтингового голосування біль, більше голосів набрав Хомік Юрій Васильович, і він вважається обраним заступником. Так? Відповідно до правил, які завжди прийняті при голосуванні. Наступне питання – обрання секретаря громадської ради. Згідно положення зазначено, що функції секретаря може, виходи, може виконувати, як там написано, скажіть мені, будь ласка, щоб я нічого не пере...
Функції секретаря громадської ради може виконувати працівник сектору інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю апарату районної державної адміністрації, який не є членом громадської ради. У нас є два варіанти. Або погодитися на цьому варіанті, і Людмила Богданівна буде секретарем, або вибирати членів громадської ради. Є потреба обирати членів громадської ради? Немає. Значить, тоді секретар Козарчук Людмила Богданівна. Я думаю, що справиться. Наступне питання порядку денного сьогоднішнього засідання – затвердження положення про громадську раду при районній державній адміністрації. Значить, існує тип...
Надія Володимирівна, а можна одне слово?
Так.
Е, маючи досвід, працюючи в громадській раді, я нікого не хочу образити, але були такі випадки. Е, засідання громадської ради на одному сайті пишуть одне, а на другому пишуть сайті друге. То що голова районної, е, голова ради погоджувала е, інформацію, яка буде виконана, е, ну, розміщена на засоби масової інформації. Через те, що я мала прикрий досвід, е, коли була сфальшована інформація, і е, хочу сказати, Григорій Іванович, я ніколи не боялася сказати те, що я думаю. І для того, щоб не була сфальшована інформація, Надія Володимирівна, щоб ви погоджували те, що буде розміщено в засобах масової інформації.
А як це можна зробити?
Ну, переговорити інформацію, перечитати те,
Ну, от дивіться, чого,
Ми самі поважаємо.
що буде.
чого я так сказала, що ми вернемося до обговорення положення, бо те, цю саму пропозицію Люби Іллівни, треба її подумати, яким чином. Чи це буде візуватися інформація, чи це буде писатися там урив погоджено. Треба подумати, яким чином це має робитися, бо це справді так.
Чи вона має йти за вашим підписом?
Подавайте самі інформацію тоді до засобів масової інформації, не буде ніяких претензій.
Ні, але це добре було би, щоб це було виписане в положенні, оскільки сьогодні присутні члени ради не мають перед собою того положення, кажу, хтось його читав, хтось не читав. Є пропозиція сьогодні прийняти, оскільки воно є типове. А що означає типовий документ? Що ми маємо прийняти в своєму положенні все те, що передбачено типовим, викинути нічого не можна, доповнити можна. Тому така пропозиція прийняти це положення сьогодні. Тоді ми його роздрукуємо, скільки треба примірників, і кожен може зайти або до мене зайти, всі знають, де я працюю, де моє робоче місце, або зайти до Людмили Богданівни і взяти собі примірничок, ознайомитися, щоб на наступному засіданні, якщо будуть якісь побажання внести зміни, ми могли його внести і доповнити.
Там, наприклад, можна розмістити, де громадська рада, от на, на сайті, воно там є.
Воно там є.
То кожен може зайти видрукувати.
Ну, не кожен
Ну, не кожен має принтер, ну, тобто, якщо комусь буде потреба отримати в друкованому вигляді, то його можна отримувати.
Хто хоче, бібліотеку, ми Нема питань.
На сьогодні кожен має комп'ютер.
Роздрукуємо і
У кого нема такої можливості?
Бо важко обговорювати щось, коли немає перед очима. Є пропозиція прийняти, затвердити положення про громадську раду згідно типового положення. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання – затвердження регламенту громадської ради. Регламент громадської ради при Ківерцівській районній державній адміністрації регулює організаційні та процедурні питання діяльності громадської ради при районній державній адміністрації. В цьому регламенті міститься порядок скликання, підготовки засідань, хто запрошується, як планується робота ради. Знову ж таки, важко е, щось обговорювати, коли його немає на руках. Тому така ж сама пропозиція – прийняти за основу цей, який є типовий. По ходу кожен член громадської ради ознайомиться, і якщо будуть якісь слушні пропозиції, я думаю, ми завжди його підтримаємо і внесемо такі зміни. Приймається? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного – призначення дати наступного засідання громадської ради. Скажіть, будь ласка, Людмила Богданівна, чи є десь визначено нормативними актами часовий проміжок? От зараз? Ну, я думаю, що надовго розтягувати не треба. Бо нема коли розкачуватися, в кожного є якісь пропозиції, люди йшли сюди працювати. Давайте тоді зразу ми, щоб потім додатково просто уточнити, орієнтовно визначимося, чи це через десять днів, чи через два тижні, які будуть пропозиції, коли провести наступне засідання.
двадцять першого серпня.
Ні, в кінці серпня.
Ні, до двадцять першого вересня.
А можливо, до Дня Незалежності будуть якісь пропозиції?
вісімнадцятого серпня, вісімнадцятого серпня буде сесія районної ради, а двадцять першого серпня в четвер провести засідання нашої ради.
Слушне питання.
Може, можливо, будуть наслідки сесії, можливо, в когось будуть ще питання, але до моменту першого вересня, ну, в серпні місяці.
Надія Володимирівна, порядок денний як буде формуватися слідуючого засідання? Це вносити якісь пропозиції чи як?
Можна.
Вносити план роботи.
Значить, на наступному засіданні ми маємо ще раз оце пройтися по положенню регламенту, вже ви його вичитаєте. Маємо скласти план роботи. Це те, що обов'язкове, і те, що загальне, і те, що ми його приймемо. Якщо по ходу до двадцяти, ми визначаємося, приймаємо дату двадцять перше серпня, так? По ходу, якщо у вас є...
Ну, за, за швидко. двадцять.
Напередодні Дня Незалежності.
Та яке за Збиралися два місяці.
Ви
От тобі результат.
знаєте, мені би хотілося його не розтягувати, бо, можливо, воно сьогодні не відноситься до порядку денного, але взагалі зараз дуже таке питання в зв'язку з цими подіями на Сході.
Та треба буде збиратись раз в тиждень, вибачайте.
Ми досить багато уваги приділяємо допомоги всі гуртом, ви знаєте. Всі геть допомагають нас, ну, люди дуже щирі, відгукнулися грошима і всім. Але є не менша проблема допомоги там, допомогти зібрати дітей в школу, тих сімей, які, може, цього потребують. І це треба вивчити, бо може хтось і сам справиться, а комусь, може, й треба допомогти зібрати ту дитину до школи. То вересень буде вже пізно. Мені здається, що треба, ну, бо не розкачуватися.
Треба, щоб мир наступив вже на кінець.
Є пропозиція двадцять першого серпня. Який оптимальний час, давайте визначимо, проговоримо зручніше. В кінці дня, отак як сьогодні.
Четвер. Четвер.
Орієнтовно на четверту годину планувати.
Це нормально було.
Четвер.
Четвер. Четвер. В понеділок буде сесія районної ради. Е, значна частина депутатів не будуть на робочих місцях, вийдуть вівторок на роботу. Середа так собі, четвер це ще не кінець робочого тижня. Ну які проблеми? Знов таки, місяць збирали ці установчі збори, чи два місяці. Ну для чого затягувати?
Та в кожного ж є пропозиції, які треба розглядати.
Всі прийшли сюди з метою зробити якусь користь для громади. Та може зберемося через тиждень, давайте. Нема проблем, двадцять перше число. Ну, може є якісь ще пропозиції?
Пропозиція зібратися всім, бо якщо не буде кворуму п'ятнадцять шістнадцять, скільки там, вісімнадцять, то не буде легітимна рада.
Ну, коли будемо опрацьовувати питання положення про громадську раду, я, ну, там є пропозиції, як стимулювати учасників цієї ради відвідувати збори. Все нормально.
Значить, попередньо ми погоджуємо двадцять перше серпня. Прошу всіх підготувати питання, які ви вважаєте актуальними до розгляду. Можете мені повідомити, чи на електронну адресу, чи, чи зайти повідомити. І я думаю, що всі питання, які ви будете піднімати, вони достойні того, щоб їх обговорити і включити в порядок денний.
А за два тижні можна підготуватись до тих зборів.
Година ще шістнадцята?
Ну, я питаю вас, інших пропозицій не надійшло. Всім підходить шістнадцята година? Зручно? Ну, значить, будемо так визначатися, щоб людям було зручно після роботи добиратися. Значить, ну і оскільки в нас сьогодні всі питання порядку денного вичерпані, але ми сьогодні запрошували владу до нас, то ми би хотіли почути Анатолія Матвійовича, Андрія Сидоровича, як вони бачать нашу співпрацю.